Короче, в мене подружка посварилась зі своїм піздюком, хлопцем, бо він її нікуди не пускав. Цього разу не пускав до подруги. Вона йому на зло пішла в бар, наїбашилась там з якимось типом, подали заяву в Дії, і зранку він їй написав, щоб вона до нього переїжджала. Каже, що пацан чоткий, пиво любить так само, як і вона. Беремо попкорн та чекаємо, коли цей чоткий пацик їй писок розіб'є, тим більше напиватися любить. Зазвичай, як завжди, тут відповідаю якимось жартом, але тут пройду лісом. Тобто через те, що якийсь піздюк псував квіточці життя, вона з горя напилась, підцепила такого ж хлопа, вони знайшли спільні інтереси, подали заяву в Дію, він з перепою написав, щоб вона до нього переїжджала на ґрунті любові до пива. Я нічого не пропустила? Що буде, як після декількох днів такого щасливого життя виявиться, що він її теж образив? Які подальші кроки? Важкі наркотики? Вибачте, навіть для приколу не смішно. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Повезло хлопцю, нарешті зможе жити спокійно. Алкоголічний баласт зникне з його життя. Щось таке відчував, напевно. Хези-хези, нахер послала вона його, а не він її. Тобто все-таки здоровий глузд, щоб не пускати її, був присутній. Все, що не робиться, все на краще. Можливо, це був той самий случай. Щоб почати новий шлях, потрібно зійти зі старої дороги. Чуваку ворожка нагадала, що піде від нього дівчина, що загуляє десь в барі. Ось він і намагався змінити нещасну долю. Не пускав, контролював. Але доля невідворотня. Це, короче, норм сюжет для серіалу з СТБ.